Всім привіт! Поступив мені заказ недавно зробити сковородку з диска. Ну, щоб жарити там овощі, картошку, рибу, все. Ну, така сковородочка, вона на природі постійно рибаки там її використовують. І десь на пікнік в'їхати. От. І поступив такий заказ. Ну, не сильно я хотів робити, тому що в мене нема часу, тому що зараз в мене йде у сад. Сад якраз сезон. Нема часу. Ну, коли хазяїн сказав, що хоче сину подарок зробити, то я вирішив все-таки йому не відказати і попробувати зробити цю сковородку. От така у нас получилася шикарна, шикарна сковородочка. Так, знайшов я диск. Диск знайшов. О, знайшов диск. На 50. На 50. Заважив він 14 кг з цією шайбою. А та шайба була приклепана от сюди. 4 кг шайба важить. Во, я її на сверлілки розсверлив, вибив, закльопки перевернув, з тої сторони вварив. Тут вирізав такий на токарному станку блінчик, на такий на 8 мм, тому що диск 8 мм має по центру. О, а туди вже йде чуть-чуть на уменьшення. От, отак приварив, виточив, согнув на горні такі ножки поробив. От, обрізав, засунув в станочок, проточив, зробив на 16 різьби, приварив їх сюди до диска, і вони у нас сйомні і промаркеровані. Перша, втора, третя. Щоб можна було закручувати, десь переїхати. О. І вже ж не ясно. Так. Опа. Потім я почав вирівнювати цей диск. Диск, знайшов кришку. Знайшов кришку. От треба було по розміру, по цьому розміру і вирізати цей диск. От. Виточив таку болванку, поставив отверстие на 65 і обвів, обвів і обрізав. Обрізав. І він, от що вийшло, який він був еліпсом. З одної сторони от 3 см, з другої сантиметр. Оце я його вирівняв і обрізав.
Так, потім зробив з нержавейки такий ободок, це 3 см, посадив його сюди, зробив перегородки, поставив сюди трубку, хотів зробити на три ділення. Ну, потім подумав, що я не зможу його зачистити, оцю сварку, де сварка, зачистити невозможно було б її, угли не можна було б вибрати. Та зробив на дві половини. Можна тут жарити картошку, тут рибу, або тут овочі, там ще що. Ну, в общем, така получилась сковородочка. Ручки приварені ручки. Так. Потім кришка. Фішка в кришки, як говориться. І от це получается лицевая сторона барабана со стиральной машинки. Вот, загрузний. Вот сюди її загружаємо. О, ну, і дирка посередині. І був у мене з Мерседеса колпак. Нержавейка. От я його вирізав. Вирізав. І він виходить, як по месту сюди. На три болтичка маленьких і поставив. І таку поставив сюди красиву ручечку. О. І написав такі слова хороші: "Разом, разом до перемоги". О. Накрасив краскою, потім всю цю краску вицарапав.